Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Звісно, і постимо, хто постить, хто має дев'ятницю, то витриваємо в цих молитвах. І сьогодні послання, яке нам було 18 березня дано через візіонерку Мір'яну. Дорогі діти, закликаю вас через молитву та милосердя ще краще пізнати мого сина, щоб чистим і відкритим серцем навчитися слухати, щоб слухали, що мій син говорить, щоб духовно прозріли, щоб я, як один Божий люд, у єдності з моїм сином свідчили своїм життям істину. Моліться, діти мої, щоб разом з моїм сином могли приносити всім своїм братам і сестрам лише мир, радість та любов. Я з вами благословляю вас материнським благословенням. Неймовірне послання. І перше, на що звертаю увагу, звернув увагу, може ви теж вже розважали цілий день, позвертали увагу на щось. Але Марія каже, щоб закликала через молитву та милосердя ще краще пізнати мого сина, щоб чистим і відкритим серцем навчитися слухати. Навчитися слухати. І тут таке зразу питання, а чи ти вже слухаєш чистим серцем Бога? Чи ти чуєш Бога чистим серцем? Чи ти ще так, таких, ну, а може Бог хоче це, а може на то Божа воля, а може на то, а сьогодні та воля Божа, а завтра та воля Божа. Ну і такі є, як вітер, подув в іншу сторону, тебе понесло в одну волю, завтра в іншу волю, і все, що з тобою не трапиться, то воля Божа. Бо так легше, ти не маєш відповідальності. Але Марія каже, що навчіться слухати чистим серцем Бога. І якщо ти вже навчився, то вітаю. Якщо не навчився, то вчися. <laughs> Маєш час. Маєш час. Важливо кожного дня докладати зусиль, щоб навчитися. Бо хто вчиться, той докладає зусиль кожен день. А не так, що бах і все навчився відразу. Ні, кожного дня вчитися. Вона каже, вчіться. Це є час, який йде, йде, йде. Кожен день потрохи вчишся, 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 нічого не розумієш, нічого не чуєш, не маєш чистого серця, не чуєш Бога, але вчишся. І коли навчишся, тоді вже почнеться інший рівень. Каже, навчись слухати, відкрий серце і навчися слухати Бога. Ти сьогодні навчись слухати Бога. Щоб слухав, що мій син говорить, щоб духовно прозрів, прозріла. Бо коли вже чуєш, що Бог говорить до тебе, тоді ти вже і прозріваєш духовно.
Неможливо так насліп іти, без слуху, без очей і десь прозріти. Треба спочатку зачути, потім йде у нас прозріння. Прозріння, але духовне прозріння, коли ти світ відкриваєш очі і бачиш не як всі люди, не як більшість людей, а як уже духовні очі, як Господь створив цей світ. Прекрасний, бачите, водоспад на задньому плані, який Господь створив. І духовними очима ти бачиш просто красу і велич Божого творіння. А такими очима бачиш, ну, файний водоспад зробив, хтось гроші заробляє. Тобто можна бачити одну і ту саму річ, але з різних перспектив. Щоб як один Божий люд у єдності з моїм сином свідчили своїм життям істину. Свідчили своїм життям істину. Чи ти свідчиш сьогодні <laughs> істину своїм життям? Чи ти ще своїм життям свідчиш політику, можливо, гріх, нікотин, алкоголь? Ну, всі ми щось свідчимо. Кожне життя щось дає свідчення, має таку побочну дію. Твій стиль життя дає побічну дію. В будь-якому випадку є побічна дія. І це є побічна дія свідченням для Бога, або це є побічна дія свідченням для сатани. Але в будь-якому випадку ти комусь свідчиш. Моліться, діти мої, моліться, щоб разом з моїм сином могли приносити всім своїм братам і сестрам лише мир, радість та любов. І сьогодні практика – принести своїм братам мир, радість і любов. Братам, сестрам, тим, кого ти не дуже любиш, але принеси їм сьогодні мир, радість та любов. Це наше життя. Ми покликані до того, щоб в єдності і один одному приносити тільки це, не розчарування, не нервозність якусь, не суперечки. А Марія каже, щоб ми приносили один одному, братам, сестрам, лише мир, радість та любов. Лише, каже. Що таке лише? Це значить лише. Якщо ти сьогодні не можеш принести до брата мир, радість або любов, то не йди до нього, не принось до нього нічого. Якщо ти не несеш йому таку добру новину, то краще не неси нічого. Бо Марія каже, лише це приносьте, лише це. Неймовірно глибокі слова, ці послання, можливо, ще кілька днів порозважаємо, бо за один раз це просто не осягнути. Це таке щорічне послання, яке можна рік розважати. <laughs> Ну, але не маємо в цій програмі багато часу, тому на сьогодні все, і практика така проста. Принеси братам і сестрам сьогодні мир, любов і радість. Марія каже, що я з тобою і благословляю тебе на сьогоднішній день, на цю практику. І я вас благословляю. Будьте благословені. Мир вам, радість з водоспаду Кравіца. Па-па.